Добрий день, я вам сказала. Добрий день, відповіли ви. Нас дві ниточки зв'язали теплоти і доброти. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами будемо розмовляти про домашніх улюбленців. Що це таке? Хто це таке? Домашні улюбленці. Зараз ви все дізнаєтесь, але спочатку відгадайте мої загадки. Тож слухайте. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешу щодня. Я пухнасте. Ви здогадались, хто заховався за клубочком? Так, це кошеня. Правильно. Наступна загадка. Сторож хвостиком махає, в дім чужих не пропускає, ще й харчить для порядку. Це маленьке. Хто це за шапкою? Цуценятко, звичайно, малята. Молодці. Знайомтесь, малята, це песик Бім та котик Мурчик. Вони сьогодні завітали до нас у гості. Це домашні улюбленці. А чому їх саме так називають? Так, звісно, тому що вони живуть разом з людиною в будинку. Людина про них піклується. А які домашні улюбленці є у вас? Малята, сьогодні ми спробуємо розповісти про свого домашнього улюбленця. А для початку котик запрошує вас зробити з ним веселу гімнастику. Зранку котик Мурчик прокинувся, відкрив одне око, інше і подивився віконце. Широко відкриваємо ротик, робимо з ротика віконечко. Молодець, а потім посміхнувся до сонечка. Поставте зубки на зубки, посміхніться гарненько. Молодці, малята. А далі котик Мурчик гарно потягнувся. Поставте язичок за ніжні зубки і добре вигніть йому спинку. Ось так. А далі котик Мурчик пішов чистить зубки.
Почистили гарно язичком верхні зубки і нижні. Ось такий чепура наш котик Мурчик. А потім котик Мурчик взяв до лап гребінця і почав розчесуватися. Поставили зубки на зубки і просовуємо язичок між зубками, ніби гремінцем розчесуємо його з обох боків. Молодці, малята! А що ще котик Мурчик не зробив? Так, звичайно, не вмився. А чим вмивається котик? Ну, звично ж, язичком. Піднімаємо язичок і облизуємо спочатку верхні губки, а потім опускаємо вниз і облизуємо нижні. Молодці, малята! Мурчику дуже сподобалось, як ви виконували зарядку. Малята, уважно розгляньте нашого Мурчика і скажіть, який він? Маленький, пухнастий, рудий, синьоокий, грайливий. Малята, скажіть, а Бім який? Невеличкий, коричневий, товариський, веселий. Дітки, люди досить часто фотографують своїх домашніх улюбленців. Давайте з вами розглянемо фото і скажемо, що на них робить тваринка. Готові? То починаємо. Будемо казати так. Кошенятко спить. Цуценятко лащиться. Кошенятко їсть. Цуценятко біжить. Кошенятко грається клубочком. Цуценятко купається в ванні. Кошенятко грається з рибкою. Цуценятко грається м'ячиком. Молодці, малята, добре складали речення. А зараз пропоную трошки відпочити і погратися пальчиками. Будьте уважні, повторюйте за мною. Песик є у нас вухатий. Як нам песика назвати? Є таких імен багато. Пес Кудлай, Дружок, Рябко, Песик Бім і Сірко. Молодці, малята! Добре, малята, трохи відпочили, а зараз давайте з вами разом складемо невеличку розповідь про нашого котика Мурчика. А допоможуть нам цьому схеми, підказки. Давайте їх розглянемо. Це позначає, хто це, де живе, Якого розміру і кольору? Як говорить? Що любить їсти? За що ми любимо цю тваринку? Готові? То починаємо. Це котик Мурчик. Він живе разом з нами в будинку. Він маленький і рудого кольору. Котик Мурчик каже няв, а коли гладить, мурчить мур-мур-мур. Котик любить їсти корм, а ще полюбляє рибку і молочко. Мені дуже подобається гратися з моїм котиком Мурчиком. Я його люблю. А Мурчику дуже сподобалось, як ви про нього розповіли, малята. Користуючись цією схемою, розкажіть самостійно про свого домашнього улюбленця. Біму та Мурчику дуже сподобалося гратися з вами, малята, але час прощатися. До нових зустрічей!